Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюсь все лайно, щоб тобі не довелося.
Усім привіт! З вами знову я, скулшутінг під час екзамену Інокентій Бубка. Ви колись дивились, як тане лід? Я дуже радий знову робити огляди після невеликої перерви та святкування мого дня народження. Якщо ви запитаєте, то так, я вживав алкоголь і наркотики. Було весело, одним словом. Фотографії в ТГ. Ну а на огляді у нас сьогодні шедевр британського кіно з прекрасною операторською роботою та непоганим прописом персонажів. Так що розслабляйтесь, лягайте і насолоджуйтесь оглядом, бо моїх вставок буде багато.
От скажіть мені чесно, для чого починати з першої частини, коли можна одразу їбашити третю? Я що, кіноман, хронологію поважаю? Та я ж трешоглядач, хайпожор і харчуюся виключно трупами гарних франшиз. І сьогодні у мене на тарілці саме свіже м'ясо. Новий, ще теплий фільм 28 років по тому. Так, це третя частина, після 28 днів потім, який між нами один з найкращих зомбі-фільмів в історії, і 28 тижнів потім, який вже трішки слабше, але все одно качає. Але я, як завжди, традицій не зраджую. Не дивився попередні дві заново, не готувався, не досліджував історію. Прямо з розбігу в новинку, бо мені головне гаряче гівно, щоб парувало. Тепер про сам фільм. 28 років по тому це спроба воскресити давно забутий труп. Минули вже майже 3 десятиліття після спалаху вірусу. І, здається, режисер вирішив, а чому б ще раз не натиснути на ту саму кнопку паніки? Тільки тепер все буде похмуріше, ще безвихідніше, і ще більше людей роблять вигляд, що мають глибокі емоції на обличчі. Якщо чесно, фільм не найгірший. Він відчувається як продовження світу, а не просто якась вичавка. Є атмосфера, є класна музика, навіть зомбаки, ті ще психопати. Але чи це щось нове? Ні. Це просто ще одна глава, знята так, ніби актори не до кінця вирішили. Це драма про виживання чи чергова зомбі-каша для фанатів першої частини. І отут починається найцікавіше. Бо, якщо тобі, глядач, сподобається цей огляд, я беру на себе святу місію – переглянути перші дві частини і зробити на них огляд. І повір, там буде що розбирати. Бо 28 днів по тому це реально шедевр. Той фільм в свій час вистрілив так, що я досі згадую, як мене їбануло по голові від тієї похмурої, змученої атмосфери. Так що, як кажуть в одному старому фільмі, твій лайк – моє паливо.
Побачу, що вам зайшло, вернуся до витоків. А поки що давайте розбирати цей новенький фільм, виривати кишки з сюжету і нюхати, чи ще залишився запах першої частини там. Ну що, ladies and gentlemen, pidars and pussies. Переходимо до огляду фільму. Сідайте зручніше, діставайте надрочений член і погнали. Фільм починається з того, як малі підараси сидять і дивляться найгірше шоу, яке тільки могла народити хвора уява людства. Телепузики, блядь. Це все одно, що підземна каналізація людського розвитку. І от, поки вони там туплять в екран, у двері хтось стукає. І замість «відкрийте поліція» вриваються зомбі-їбанати, які починають кромсати малих, як ковбасу на олів'є. Але, на жаль, один малий виживає і починає бігати по хаті, як тарган, коли ти вмикаєш світло.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився!
Маму малого тупо жре якась ожиріла мерзота, і той, наляканий як пес під петардою, тікає в святий дім. Ну, типу церква, а може костьол. Мені взагалі похуй, я молюся на бога стульців. І мені нормально живеться. В церкві він заходить свого батю, який там стогне й молиться за спасіння. Кричить: «Настав день суду!»
Ці зомбарі точно не знають, як правильно ловити дітей. Я, як експерт, порадив би їм спокійну розмову, може, цукерки з клофеліном, замість біготні. Якщо ви стали жертвою людей, подібних до мене, то дзвоніть на номер телефону довіри 0800 500 225. Лінія працює цілодобово.
І доля така: ага, судний день. Тримаю таку жменю зомбі в рило. Батю з'їдають, а малий десь ховається. І тут бац, 28 років по тому. Вірус люті перетворив Велику Британію на острів обісраної ізоляції. Його відрізали від материка, бо ну нахуй їм таке щастя. Ті, хто вижив, виживають далі без допомоги. Класика. І от саме з цього моменту починається основна частина фільму. Щоб ти не плакав і не питав кожні 5 хвилин, хто це, представляю наших головних героїв. Батько, звати його Заплідни мене. Подивись на того Арона Тейлора Джонсона. Мені мало труси не вибило, коли я його побачив. Але, щоб не виглядати повним збочинцем, назвемо його коротко. З.М. Син Спайк. Я хотів щось креативніше, але, блядь, це ім'я вже саме по собі легенда. Бо в Бравл Старс він роздавав так, як мама на кухні тапком. Мама – це опухоль. Чому так? Скоро дізнаєтесь. Тримай інтригу, сука.
What the hell? Oh my God, no way.
Далі ще будуть персонажі, але я не буду відкривати всі карти. Нехай то буде трохи сюрпризу. План на день простий, як дай списати. Батя й син вирішили вирушити на велику землю. Так вони називають решту Великої Британії. Спайк уже не малий дебіл, а майже дорослий дебіл. І має пройти якесь там випробування, щоб стати кимось.
Ким саме, мені похуй, якщо чесно.
Примітивний обряд ініціації у доросле життя, певно, повернувся після падіння цивілізації. Людство повернулось до життя на природі та традиціоналізму. Певно, нашому світу потрібен невеликий геноцид для кращого функціонування. Усіх охочих я запрошую приєднатись для боротьби з системою. Почав би я з жидів, звичайно.
Блять, ти дійсно заохочуєш людей влаштувати геноцид? Ти думаєш, після того, як ти відсвяткував своє 69-й день народження, тобі все можна? Я урізаю тобі пайок вдвічі і забираю привілей дивитися канал QTV.
Жодної пощади для бідного Бубки.
Поки вони хавають, мама на другому поверсі рве й мечеться.
What the hell? Oh my God, no way.
Як ніби в неї в роті сидить демон. Але ні, просто температура. Після розмови з нею батя її впарює якусь херню про школу. Вона лягає спати, а пацани, типу герої, ідуть у велике плавання, яке починається з насипу. Так, сука, з тоненького насипу, який розділяє безпечну зону від території, де зомбаки. Пройти по ньому можна лише коли відплив. А якщо приплив, то все, йди топись нахуй. Або тебе винесе в море, де тебе знайде сам Інокентій Бубка і зґвалтує як малого пса. До речі, в мене є телеграм, і там я викладаю всі моменти, які не пройшли цензуру на YouTube. Те, що тут вирізали, там живе і процвітає. А ще там купа всякої дичини з мого закулісного життя. Бекстейджі, фейли, п'яні монологи Інокентія Бубки. І просто меми про смерть. Також в мене є спонсорство на YouTube. Там лежить ексклюзивне відео, якого ніколи не буде на каналі. Та ж сама тема на Patreon. А якщо вам впадло підписуватись, але душа хоче підтримати, можете перекинути пару гривень на карту або банку. Кому як зручно. Я всім вдячний. Герої вже на великій землі. Поки вони бродили і базікали ні про що, малий натрапив на товстяка. І тут батя каже йому вальнути його. Трішки подумавши, малий все ж пробиває йому горлянку з лука. Але біда, як завжди, не приходить одна. Ззаду на них нападає ще один зомбак. Та ЗМ не хуй собачий. Тому він валить всіх дурнів і вони просто йдуть собі далі. Дивитися на ці прекрасні британські землі.
Tomorrow.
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 It's tomorrow.
No, it's tomorrow.
Butter.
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 Пройшовши ще трохи, вони помічають велике стадо оленів, а за ним дім, по якому вони починають лазити. Нічого страшного там немає, але коли вони заходять в кімнату, помічають труп чувака, якого хтось люб'язно прив'язав за ніжки.
You won't be talking so much smack with this up your butt.
That's the anal umbrella. It's a good device, I grant you, but where's the splash guard? You're going to kill me and your white shirt.
It didn't come with a splash guard.
You're gonna get chara on your trousers.
Як досвідчена й доросла людина, ЗМ каже Спайку, що той пробив дирку в голові цього чувака. Але поки малий дрейфить, як шлюха на члені, жабуриння починає вивільнятися з мотузок. Але малий секунд плюс сосун, тому він ніхера не робить. Баті доводиться закінчувати це самому. Пройшовши ще трохи лісом, команда дегенератів знаходить трупи тварин, яких покремсали точно не люди. Батя каже, що це робота Альфи, такий самий крутий і пиздатий зомбі, ще й з дуже великим членом.
That's quite big. Impressive.
Філософське питання. У нього великий пісюн, бо він альфа, чи він альфа, бо у нього великий пісюн? Хоча кореляція — це не каузальність, але, думаю, точно якийсь зв'язок має бути.
Потрібно швидше йти, бо може прилетіти по їбалу. Мало не покажеться. Вийшовши на дуже гарну галявину, на них виходить зграя зомбі з Альфою попереду. Починається погоня.
Переведи дух. Я зніму першого, другий на тобі. Зведи дух, дихай спокійно. Біжи, давай, давай, просто біжи, уперед. Бляха. Так, робота в парі. Оборона. Сюди, стріляй. У голову і серце. Голова і серце, Спайк.
Малий лошара, тому їх заганяють у глухий кут. Батя забігає додому і підсаджує малого на горище. Залишається ще трохи, і вони мали б здохнути, але сценарне чудо допомагає їм залізти на чердак і перечекати всю хуйню, яка з ними трапилась. Вже вночі вони сидять і чекають, поки з'їбеться цей клятий Альфа. Але не все так сталося, як гадалося, і їм доводиться ночувати прямо там. Малому не спиться, тому він починає втикати вдалечінь. Там він помічає вогник від вогнища або чогось. Спайк питає, що то. Але ЗМ з'їжджає з теми, як бубка з мого хуя по вечорах, і каже, щоб той лягав спати. Запам'ятайте цей моментик. Не давши нашим героям нормально поспати, їх будять їбливі олені.
Wakey, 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 wakey. It's time for school. Come on. Wake up. It's time for school. Come on, man. Are you ready for school?
Табун наскільки великий, що від їхніх копит починає сипатись домівка. Герої з великою вдачею вилазять назовні і починають рухатися до свого берега, де зможуть потрапити на острів. З горем навпіл вони долазять до пункту відправки, але, сука, така перевал, яким вони прийшли, ще повністю не висох. Боячись за свої сраки, ЗМ пускає малого першим, а сам іде за ним.
Скажи, чого ми так багато матюкаємося на каналі? Хіба обскурна лексика не признак низької якості гумору?
Подивись на це під іншим кутом. Дослідження доводять кореляцію між використанням чорного гумору та високим інтелектом.
Ти хочеш сказати, що мої анекдоти для розумних?
Так, звичайно, давай якийсь.
Ну добре. Як називається нігер, якого їбали?
Єбаний нігер.
Але недовго музика іграла, недовго підар нюхав клей. За ними починає бігти Альфа, який слідкував за сім'єю з самого початку. Залишається ще трохи, але цей дурак з двохметровим пенісом не забирається зупинятися.
Трясця! Ворота!
Бігає він як сука оцей чувак з мультика. Нарешті вони добігають, починається відстріл від дури, але просто стріли нічим їм не допомагають. Залишається ще трішки, поки їх заберуть, і тут звідки не візьмись з'являється арбалет, який нахуй пробиває придурка. І наші герої входять сухими з води. Уже на базі всі починають прославляти Спайка, але малому це не подобається. Він бачить, як його батя кудись дав по сйобам, і починає слідкувати за ним. Пройшовши ще трішки, малий дивиться, як його батя гатить якусь молодиху по тузу. Трішки засмутившись, іде перевіряти, як там справи в його мами. Прийшовши додому, він зустрічає діда, який розпитує, як взагалі пройшов день. На діалоги нам з вами, як завжди, похуй, тому переходимо до суті. Малий говорить, що бачив вогонь десь в лісі, а дід розказує, що напевно це його старий друг лікар Айболіт. Це малого трішки роздрочує, бо лікарів зараз взагалі немає. Він говорить собі, що допоможе вилікувати маму. На ранок Спайк приходить до баті і починає на нього пиздіти через те, що той не казав йому, що є лікар. Батя розповідає історію, що то ніхуя не лікар, той дід давно збожеволів. Коли ще до дня народження Спайка батя і його кенти лазили по лісах і ненароком натрапили на дім того лікаря. Піднявшись на пагорб, вони помітили, що та дура просто збирає трупи, викладає їх у рівні рядочки і потім палить. Від такого видовища в них посивіло волосся. Більше ніхто ніколи не ходив до нього. Від такої історії малий нахуй випав в осадок, після чого відчув свої яйця і висказав усе, що думає про батю, його заборони і зради з іншими дівками. Сказав, щоб той йшов нахуй і більше ніколи з ним не спілкувався.
На жаль, малий надто дорослий, мене такі не приваблюють. Але мама у нього симпатична. Я б її позбавив страждань, якщо ви розумієте, про що я.
Малий придумав план. Він пішов і підпалив саму головну і важливу частину їхнього малого селища. Склад нахуй.
Ти що, долбойоб?
Ні, блядь, щоб уїбати якусь будівлю або ще щось. Воно кончене, мале уєбнятко підпалило припаси, без яких все селище просто здохне. Від такого пожару всі люди в місті почали бігти туди і спасати свій провіант. А тим часом малий під шумок з мамою під руку упиздив через насип на велику землю, де буде шукати лікаря. Ішли вони я не знаю скільки, бо я все пропустив.
Але на вечір маму, яку, до речі, звати Опухоль, якщо ви забули про це, почало штормити. У неї якесь...
Психічне порушення. І у мене теж психічне порушення.
Вони вирішили поспати.
Розумію, що оператор хотів показати проходку по пиздатому монастирю, але якого хуя вони заснули на відкритій площині, де на них можуть напасти з будь-якої сторони? Певно, логікою пожертвували в угоду розвитку сюжету.
Поки мать заснула, Спайк вирішив сидіти і караулити їх. Але не так сталося, як сосалося, тому непомітно до них вночі прикрався жердяй, який уже дотягнувся до малого. Але хтось або щось уїбало його по голові. На ранок малий прокинувся ахуєвшим, починає питати, хто це взагалі зробив. Але мама падає на дурочку і каже, що хезе. Може, впав, спіткнувся і смерть. Але тут нам показують.
У нее психічне порушення.
Бродячи по полю, мама ловить шизу.
Йшли пішки, поки не побачили його над деревами. Ти сказав, він стоятиме вічно, як піраміди або Стоунхендж. Дивлячись на нього, можна бачити майбутнє. Пам'ятаєш, мені було не більше 7.
Після чого всі зомбі поблизу героїв починають вставати і бігти за ними. Їм вдається якось відбігти від них, але таке відчуття, що їх безкінечно. Герої вибігають до заправки, в яку і забігають, щоб заховатися. Але, сука, не все так легко на перший погляд. Виявляється, там якийсь газ, який починає душити наших дебілів. Залишається трішки до їх смерті, але звідки не візьмись, з'являється їбаний військовий, який стріляє в зомбі. Від вистрілу газ, який тут був, починає горіти, і стається дуже потужний вибух. Герої на диво виживають і вилізають напівживі назовні, де знайомляться з тим чортом, який їх спас. Туди-сюди, і ось вони вже йдуть. Чувак вирішив допомогти нашим героям. Знайомства і діалоги я пропустив. Але чи не похуй? Цей тіп помре через 5 хвилин. Вибачаюсь за спойлер. Трішки уїбавши вперед, опухоль знаходить в якісь закинуті вагони потягу, де знаходить зомбі жіночку, яка чомусь кричить. Не розібравшись в керуванні, мама починає приймати роди у зомбі, блять. Спайк і йобаний солдатик стоять і охуєвають. А нашій мамі взагалі похуй. Хоч двері відчинені. Вона робить все красиво і дістає з пісочки зомбака дівчинку. Говорить малому перерізати пуповину, але нашому норвезькому другу це не подобається. Тому він наставляє ствол на героїв. В паніці сімейка починає виходити назад, але не так сталося, як гадалося. Чувака солдата забирає рука з люку і відриває йому голову нахуй. Герої ахуєвші починають давати потапку, але тут несподівано на них починає лізти Альфа, який точно готовий до жорстокої оргії. Трішки пострілявши у гіганта, герої все-таки вибираються з потягу, але жити їм залишилось небагато, бо зомбачок уже готовий рвати і метати. Але несподівано звідкись береться лікар Який стріляє в головного зомбака дротиком. Діда, кстати, я назву хулі він оранжевий.
Ну і звичайно, ім'я придумав я.
Ви можете запитати, чому він нахуй оранжевий? Таке відчуття, що гавна наївся. А це все через те, що...
Вибачте мені мій вигляд. Я покриваю себе йодом. Це профілактичний засіб. Вірус дуже не любить йод.
Хулі він оранжевий провів героїв через річку, де вони напоїли дитину водичкою, та повів до свого сховку.
Боже мій, як таке взагалі могли показати в фільмі? Я вам скажу важливий факт. Новонародженим не можна давати воду. У них імунна система не справиться з такою кількістю бактерій, як у воді, особливо з річки, і дитина просто відкинеться нахуй. Любі друзі, вчіть біологію, щоб випадково не траванути своїх дітей.
Там він показав дуже багато цікавого, але найахуєнніше – дохуя велика гора з черепів і всієї іншої залупи. Зробивши всі справи, дід починає лікарняний огляд мами. Той каже, що все пізда їй. У неї рак, який навіть у звичайному світі не вилікуєш, а тут на дворі зомбі-апокаліпсис. Суши весла, малий, і пиздуй назад у своє їбане поселення. Спайк в сльози, плаче, але нічого вже не зробиш. Тому мама приймає смерть від наркоти і подихає. Через деякий час хулі він оранжевий приносить черепушку матері і каже Спайку покласти її на те місце, яке він сам вибере для неї. Той раклюган пиздує наверх і кладе на саму вищу місце на цій горі.
Символічно, метафорично, але чого він поклав її череп на самому верху? Він що, знецінює життя усіх інших жертв зомбі? Йобаний ксенофоб.
Нічого не сказати. Потужний момент, як на мене. Коли був у кіно, біля мене навіть хтось плакав. Не знаю, чи за фільм, але хто я такий, щоб не розповісти такий цікавий і нікому не потрібний факт. Зробивши всі справи, лікар говорить Спайку, що той мусить іти. Вони збираються і починають пиздувати в сторону берега. Але не відійшовши й трішки, на них знову нападає великий пеніс. Герої ховаються в землянці, але зомбак і не такий тупий. Пробиває землю і починає тягати того діда, як тряпку по землі. На щастя, малий вже прохаванішим став. Тому бере шприц діда і колить у монстра. Дійшовши до свого дому, малий залишає дівчинку і листа, а сам зйобується кудись на велику землю. В листі він каже батькові, що все в нього буде добре. Матір він похоронив як треба. Можливо, повернеться, коли буде готовий. Але ще нічого не відомо. Після такого сумного кінця на малого починає бігти зомбаки. Він трішки відстрілюється, але його заганяють в глухий кут, де включається сама крінжова сцена у всьому фільмі. Я не знаю, нахуя її було взагалі добавляти, але вже як є, блядь. Просто подивіться на це самі.
Погнали.
Так і закінчився цей прикольний фільмець. Кінець. Взагалі, фільм мені сподобався. Гарне продовження перших частин. Атмосфера тут по-справжньому єбанута, а актори просто рот їм цілував. Особливо круто виділився малий на ролі Спайка. В перекладі це не так помітно, але в оригіналі його гра мене реально вразила. Фільм дуже крутий, і якщо ви любите зомбі-тематику, то вам точно варто його подивитися. Але от кінцівка — це просто лютий крінж. Я чесно не пам'ятаю, щоб колись бачив гірше засирання фіналу в будь-якому фільмі. По-моєму, титри потрібно було ставити саме на тому моменті, коли батя читав листа. Це було б в рази сильніше і душевніше, ніж оця оригінальна кінцівка, що вони зробили. В цілому, раджу всім подивитися цей фільм. Якщо вам заходять зомбі, то вперед не пошкодуєте.
Ну що ж, любі друзі, я оцінив би фільм на 8 з 10. Два традиційних додаткових бали за наявність дітей. Прекрасна операторська робота, хороша музика, непоганий саспенс та наявність оголених зомбі вивозять досить тривіальний сюжет. У мене, звичайно, є пара питань по лору, наприклад, чому зомбі не померли від голоду, як у фільмі 28 тижнів по тому? Чому вони раптом почали жиріти від поїдання однозначно калорійних черв'ячків? Ну і так далі. Але раджу подивитись, бо фільм непоганий. Ну і, звичайно, моя традиційна порада. У випадку, якщо ви втрачаєте сенс життя і все стає нецікавим, то раджу почати влаштовувати масові жертвоприношення богу стільців, пити кров немовлят та вживати галюциногени. На кожну ідею, яка прийде вам в голову, я назву ще 30. Розвивайте фантазію, любі друзі.
Ну от і все. Оце був ваш веселий танець на кістках фільму 28 років по тому. Якщо вам зайшло, поставте той сраний лайк, підпишіться, бо інакше бубка прийде до вас у сні та почне розказувати свою біографію на 3 години. Напишіть в коментарях, що думаєте про цей фільм, і чи треба мені робити огляди на перші дві частини. Бо якщо вам пофіг, то мені тим більше. А якщо ні, то погнали розносити все по порядку. Все, я пішов бухати з Інокентієм. Побачимося у наступному відео. Цьомки-бомки, ваш синій друг і я Хайпажор.